Верховна Рада України не проголосувала за заборону Московської церкви. Це питання відклали принаймні до середини серпня. Чи має УПЦ МП право на існування в Україні? Давайте запитаємо в кропивничан.
Думаю, що, напевно, заборонити. Повинна бути одна церква, я так думаю, українська. Ну, я так.
Ми бачимо, що це чітка структура Росії, і, як на мене, що потрібно заборонити. Це дуже складний процес, і дуже часто в нас його політизують, але, як на мене, треба чітка лінія, як і, зокрема, з українською мовою. Це було чітко. Якщо ти хочеш жити в Україні, якщо ти хочеш ходити в український храм, він має бути український.
У них там російська пропаганда йде, вона нам абсолютно не потрібна.
Немає значення, чи це московська, чи не московська. Всевишній Бог наш, він один. Хоч його називають по-разному, але він все одно один. Я проти цього.
Не можна її забороняти. Чому? Тому що досить значна частина українців все одно буде відвідувати. Нехай там десь вони будуть ходити по квартирам, але вони будуть відвідувати цю церкву. Чому? Тому що так трапилося, що не одне покоління стоїть за цією церквою. Я чомусь дуже хочу вірити, що 95% духовенства УПЦ це все-таки не путлерівські якісь священники, розумієте? Тому що я сам особисто відвідую Українську православну церкву. Кожну неділю ми молимось за Україну, за її воїнів, за армію, розумієте?
Однозначно заборонити. Однозначно. Це агенти ворожої нам держави. Однозначно агенти. Якщо він однією рукою, перепрошую, молиться Бога, а іншою пише в месенджері повідомлення для закордонних друзів, та навіщо вони нам треба? Хай їдуть і там собі служать, а ми якось тут розберемося в своєму монастирі.
Я вважаю, що її потрібно заборонити вже давно.
А чому?
Ну, тому що там багато кегебістів працює. Працювало і працює. І вони так, п'ята колона в нас працює. Я вважаю, що їх треба заборонити.
Знову COVID-19. 122 хворих наразі амбулаторно лікуються від коронавірусу на Кіровоградщині. Найбільше – 26 хворих у Кропивницькому. Ріст захворюваності відзначають не лише в нашій області, але й по всій території України. Найпоширеніший субваріант ковіду – флірт. Цей штам передається від людини до людини швидше, аніж попередні. Загалом наразі шириться понад 10 штамів корони, кажуть в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. І наголошують, найдієвішою профілактикою залишається вакцинація. Нагадаю, у групі ризику люди похилого віку, люди з супутніми неінфекційними захворюваннями, вагітні, Дорослі та діти із хронічними захворюваннями, в тому числі цукровим діабетом та онкологією.
Вакцини, які є в Україні, вони дієві для використання і для вироблення імунітету при усіх субваріантах і омікрону, тому що у нас сьогодні в Україні, в тому числі в Кіровоградській області, є вакцина Комірнаті, яка саме називається Комірнаті Омікрон дитяча і Комірнаті Омікрон для дорослого населення. Сьогодні схема вакцинації для населення спрощується, враховуючи попередні роки. Для людей, які входять до груп ризику, є первинна вакцинація – це одна вакцина, і через 6-12 місяців це ревакцинація. Сьогодні про бустерні дози ми вже не говоримо.
11 гектарів землі вигоріло на Кіровоградщині протягом минулої доби. Загалом у неділю рятувальники загасили 23 пожежі на відкритих територіях. Зокрема, постраждали екосистеми Голованівського, Новоукраїнського та Олександрійського районів. На останній припали дві найбільші за площею пожежі. У службі порятунку нагадують, що за підпал передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність. Так, за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків штраф складає від 3 до 6 тисяч гривень, для посадових осіб від 15 до 21 тисячі. У кримінальному законодавстві покарання за випалювання сухої рослинності – штраф до 153 тисяч гривень або ж позбавлення волі до 10 років, якщо підпал призвів до тяжких наслідків чи смерті.
Ніколи не випалюйте торішню рослинність, не створюйте смітники в екосистемах і на прилеглих територіях, тим більше не підпалюйте їх, адже такі ваші дії можуть призвести до масштабних трагічних наслідків. У населених пунктах спалювання трави може перерости в неконтрольоване горіння і нанести загрозу знищення житлових будинків і навіть життя людей. Хочу нагадати, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачено адміністративну і кримінальну відповідальність. Не лишайтесь осторонь, якщо ви помітили займання у лісі чи в посадці. І телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Сучасний стенд для скелелазіння відкрили в Кропивницькому. Звели його в манежі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 2. Скеледром відповідає міжнародним стандартам – 15 метрів заввишки, оснащений страховкою для спортсменів. Спорудили його київські будівельники. Деталі виготовляли протягом місяця, а на сам монтаж знадобилося близько тижня. Вартість стенду – 1 мільйон гривень. Профінансувало будівництво Міністерство молоді та спорту. Як заявили у відомстві, наразі в Україні лише три траси для скелелазіння такого високого класу. Крім Кропивницького, такі ж тренувальні стенди облаштували в Києві та Одесі.
Цей стенд, згідно договору, передбачений для підготовки спортсменів до міжнародних стартів. Тобто тут буде тренуватися в основному збірна України. Представники і других міст, і областей, які будуть приїжджати сюди, проводити тут збори, а також вихованці спортивної школи номер 1, це міського управління, і з ДЮСШОР 2, школа Олімпійського резерву.
Стенд <laughs> чудовий. У нас такого не було, то мої враження такі, що ніби я десь на збори поїхала в інший город. Ну, ніби я не в Кропивницькому, а десь там в Києві на дуже гарному стенді. У нас ще буде класно показувати час, будуть хлопушки тут стоять, тут і наверху. То будемо взагалі класно тренуватись.
Я би хотів, щоб безпосередньо це приміщення стало домівкою для тих, хто буде розвивати такий вид спорту, як скелелазання. А в свою чергу і обласна рада, і обласна військова адміністрація буде робити всі організаційні зусилля, пов'язані з тим, щоб саме тренери мали заробітну плату достойну і матеріальне оснащення для того, щоб і молоді спортсмени, і ті, які вже будуть членами збірної України, мали можливість нарощувати і підвищувати свою спортивну майстерність.
Такі стенди для скелелазання, вони відкриті не в кожній області України. Хотілося б кожен день щось відкривати нове для наших дітей, для нашої молоді, щоб їм було чим зайнятися, от, щоб вони займалися на сучасних стендах, на сучасних тренажерах і показували, займали перші міста на всіх змаганнях і досягали видатних результатів.